Так, друзі мої дорогенькі, прямуємо, де є найкращий ракурс. Шукаємо його. Йдемо, йдемо до досконалості. Бачите зразу? <laughs> Зразу янгол. <laughs> Це мене приваблює. Я там поставила, готую картоплю товчану, я полюбляю. І хочу показати заодно, що я люблю косметику. Люблю блистіти, як неначе сонце. Як вам? Так, шукаємо ракурс. Красиво вийти і показати вам, як блистить. Друзі, картопля там зараз почне кипіти, я побігла. Хороший настрій. Буду знімати. Накуплю повно різної косметики і будемо виходити в світ, на природу. Тут дуже взагалі красива річка, тут дуже красиві міста в нас, в Україні. Да, я люблю свою країну. І душою люблю, і взагалі кожна країна має любити і захищати. Захищати, немов Бог захищає цілу вселенну, як правильно буде, цілий всесвіт. Бачите, в мене вазони які. <laughs> Люблю їх і з ними розмовляю. Добренько, пізніше розкажу вам секрети. <laughs> Мені так подобається, я не можу. Боже, як гарно! Як красиво! Сьогодні, якщо є погода, це вдачний день. Це настрій, можна налаштувати внутрішній час до досконалого життя. Так е, іменно мене приваблює енергія доброти, я не можу швидко, мене опережають слова. Я в більшості думаю, а <laughs> сказати не можу. Будемо все вчитися, друзі. До побачення. Хорошого дня. Всім па-па. Па-па. Де це, де ця камера? Угу. Па-па. Ось так от. Па-па. <laughs> Вийшло. Ура!